Доброго дня. Вишеньки, 8 км від Києва. Хочу звернути увагу на нашу деградовану сепаршу голову і всіх депутатів, які не бачать. Шановне, якщо ви не знаєте, як поповнити бюджет місцевий, вмісто того, як красти втіхаря, то я вам скажу, є багато законних механізмів. Один з прикладів, ось вам, будь ласка, у нас є закинута стройка, ну, де вільно можуть люба дитина зайти сюди, ось так. І десь може вилізти на якусь з цих блоків. І случайно або десь щось далі, там якийсь ще може блок упасти. Ну, не дай Бог, звісно. То оця дирка, вільний доступ біля дитячого майданчика. То можна було би депутатами зібратися, да, проголосувати, чи як там, чи викликати якусь службу, що тут у нас може це все діло взяти під свій контроль. І можна було б оштрафувати. Можна було? Шановна Тетяна Григорівна, можна було, шановні депутати. Але якщо ви не можете зробити це, то яке майбутнє з вами? Яке? Ви не можете навіть порядок навести в власній хаті, не кажучи про державу. Блін. Ось вам і приклад весь. І я буду констатувати факти ті, які вони є. І так само, як і мої побратими, і ми разом це все будемо будувати. Ось і вам приклад. Заходь, бери, виходь. Діти прийшли, погуляли. Яка ще та дитина зайшла, загубила, чи гвоздь в ногу загнала, чи ще щось. Ну, то вже чхати вони хотіли, блядь, бо вони дебіли, крім того, як красти, знімати родючу землю з пляжів, а навести порядок вони не можуть. То і нема про що з вами спілкуватися. Я про решту вже не кажу. Збирайте далі всякі ходи окупантів, ще когось. Ви є злочинна сепарська влада.